А що ж сталося взагалі з нашою машиною? Да нічого страшного, тільки е, замінили зчеплення. Зчеплення просто було зломане, тому і на евакуаторі повезли. А, зробили на С Т О, ко- е, роботи, роботи е, виконані, і що було по машині зроблено, прикріплемо фотографії з виконання робіт. Е, Зараз ми знаходимося на С Т О «Мустанг», і неоднократно я сюди приїжджаю. Для чого і чому? Тому що тут завжди є вирішення моїх проблем. І мені просто тут не роблять зайвих робіт і не впарюють там зайві, може, навіть запчастини або ж, ну, тощо. А, що ви порадите, Ірина, мені з цією машиною зробити? <laughs> Ладно, паузу нажми, стоп. Зараз ми знаходимося на С Т О «Мустанг». Машину відремонтували, замінили зчеплення. Обійшлося це нам вісімсот, ой, три тисячі вісімсот тридцять шість гривень. Е, Скажіть, Ірина, що по цій машині, по днищу і по кузову?
Машинка хороша, сів і поїхав, ну, доглядати треба, тому що трошки ви згаяли догляд за нею.
Так, добре, що, що ми, що ми тут зробили максимально?
<laughs> Але все налажено, все добре.
Тобто вже ми можемо просто їздити на ній, використовувати деякий час і туди навіть не ходити, да?
Ну да, тільки масло міняти вчасно.
Так, все ми по ходовці позробили. Була у нас е- протікала прокладка двигуна, тобто її замінили, промили двигун і, і ну, в общем, помили. Е, також все приклипимо, прикріпимо в е- фото, подивитись смету, що виконані які роботи. Що ще тут у нас такого страшного було в машині?
Е, Вихлопна, согласно возрасту, вже була дуже страшна. Е, Зчеплення не міняли, замінили тільки циліндр, вам дуже повезло, що <laughs> глибоко не копали.
О, да.
Да. Тому кожен ремонт починається з правильної діагностики.
Так, всі будуть питати, там, що з лонжеронами, що з е, що там, стаканами, що там, за що ще питають у нас.
Ну, машині не два роки, але в принципі по дніщу вона хороша.
Тобто фаркоп можна чіпляти і будете їздити, ще й прицеп тягати. Так, машина, в принципі, не гнила, в нормальному стані. Ну, трошки грязна, бо мороз не мили ще, але будемо мити вже після С Т О. Радимо С Т О «Мустанг».